Друзі, продовжуємо репортаж з високогір'я Карпат. За середину жовтня, нагадую, і ми збираємо білі гриби. Так, ось тут хочу вам показати таку цікаву річ. Їх просто четверо вкупі. Навіть більше. Просто два гриба зрослися повністю. Дві шапки, одна ніжка практично. Я б навіть сказав, вони всі зрослися. Тут мало бути 5 грибів, але вони виросли всі разом. І оці два точно зрослися, навіть цей третій до них приєднався, і четвертий, ну і п'ятий. Так що ось такий варіант. Так в нас ростуть гриби в Карпатах. Друзі, наступне включення з високогір'я Карпат. Перед тим я вам показував відео, як зрослись 5 грибів повністю. І чомусь ця тенденція продовжується. Хочу вам показати знову два білих гриба, які на цей раз зрослися шапочками. Зараз ми подивимось, як вони зрослись. І не тільки шапочками. Дуже цікаве зрощення грибів. Знизу ніжками зрослись, а зверху зрослись шапочками. Ось так ростуть гриби. Це щось неймовірне. І вони всі класні. Ось такі білі гриби в Карпатах, які вирішили зростись разом, як сіамські близнюки.